Що чекає вас сьогодні? Саме тоді, коли ви дивитесь це відео. От воно вам трапилось сьогоднішній день, що вас чекає? Якась новина приємна, важлива. Ви її давно чекаєте, ви готові її отримати. Ця новина наведе вас на думку, що вже час робити вибір, приймати якесь рішення. Можливо, саме від цієї новини і залежить, яке рішення ви приймете. Ну так, звичайно, у вас є ціль, є якась задача, яку ви маєте виконати. Ви перед самим собою поставили задачу собі. От я повинен, повинна дійти до такої-то цілі. Так от, але мені чогось не вистачає. От ви чекаєте якесь рішення, або хтось вам допоможе, хтось повинен вам зателефонувати і сказати: все, починаємо діяти. Так от саме сьогодні це відбудеться, і ви будете приймати рішення і будете йти до своєї цілі. Вам предстоїть або дальня дорога у зв'язку з прийнятим рішенням, або дуже важливе, понімаєте, таке рішення, від якого залежить ваша дальніша жизнь, те, як ви будете жити далі. А жити ви будете дуже добре, тому що навколо вас вірні друзі, які вам допомагають, і все буде у вас хорошо. Тобто всі ці перипетії, які залежать, от, які вам предстоїть пройти, які залежать від цієї новини, закончаться тим, що у вас все буде хорошо. Ви на правильному шляху, все чудово, я вас вітаю.